І сниться дім щоночі, заросле бур'янами поле, зруйноване, знівечене житло. До болі все знайоме і незнайоме. І тут впадає в очі груша, старесенька, але уцілівши на зло всім. І я її впізнала, бо це наша, це та, яку дитиною садила мама з моїм дідусем. Їй більше вже століття, але вона ціла, як маятник незламної душі. Навколо неї квіти, малесенькі, слабкі, але живі. Здається фантастичним, а я вірю. Бо ми ж так само, як вони. Для когось маятник, для когось сила і незламність. Хоч серце рветься на шматки.